Усім привіт! З вами Мар'яна, і ми, як завжди, будемо читати Тома Сойєра. І що цікаво, ми сьогодні дочитаємо першу главу до кінця. Будемо читати. Уривок сьогодні менший, ніж зазвичай. Я хотіла, щоб якраз ми закінчили на першій главі. Але все-таки буде багато нових фраз і слів. Читаємо перший шматочок. At last, the stranger got out a smothered enough, and Tom let him go and said, "Now that'll learn you. Better look out where you're falling with next time." І давайте перекладемо цей уривочок. At last, що у нас означає at last? Давайте подивимося. Нарешті, at last, the stranger got out, незнайомець видав, вимовив. Взагалі, дієслово фразове to get out, воно дуже популярне і воно має сотні значень. Якщо цікаво, можемо подивитися. Вийти, вибратися, забиратися, виходити, вибиратися, піти, вилазити, тікати, виїхати, втекти, уникнути, позбутися, вилізти, забратися і так далі. A smothered. Що означає саме дієслово smother? Воно означає душити. І потім від цього дієслова получився прикметник smothered. Удушливий, пригнічений. Тобто хлопчик видав пригнічене enough. Чи там удушливе enough, достатньо. Давайте подивимося приклади речень зі словом smother. The thick smoke began to smother the flames. Товстий дим почав душити, приглушувати полум'я. She tried not to smother her younger brother with too much attention. О, бачите, ще в переносному значенні може вживатися. Вона намагалася не задушити свого молодшого брата надмірною увагою. The heavy blanket seemed to smother him as he slept. Важке одіяло, важка ковдра, здавалося, задушувала його, душила його, поки він спав. They smothered the pancakes in maple syrup. Вони залили млинці кленовим сиропом. Цікаво. His creativity felt smothered by the strict rules at work. Його креативність почувалася задушеною, придавленою суворими правилами на роботі. Ось такі приклади. Я, чесно кажучи, думала, що будуть якісь простіші приклади, а тут прям, ну хорошо, да, це хорошо. Ох, хто це хіхкає, не дадуть зняти відео. Давайте ще раз прочитаємо цей кусочок, де у нас три нових фрази. At last, the stranger got out a smothered enough, and Tom let him go and said. Нарешті незнайомець видав удушливе достатньо, і Том дозволив йому піти і сказав: Now that'll learn you. Тепер це навчить тебе. Better look out who you're fooling with next time. Краще look out, будь обачним, з ким ти зв'язуєшся або з ким ти жартуєш, да? Наступного разу, next time. Читаємо наступний кусочок. The new boy went off brushing the dust from his clothes, sobbing and shouting what he would do to Tom the next time he caught him out. When Tom's turn to go, the new boy took a stone, threw it, hit him Tom between the shoulders, and then ran away as fast as he could. Tom chased him home and waited at the gate for some time, inviting the enemy to come outside. At last the enemy's mother appeared and called Tom a bad, evil child. The new boy went off. Новий хлопчик пішов, brushing the dust from his clothes, струшуючи пилюку зі свого одягу. До речі, ви можете сумніватися, як читати ось це слово. Clothes чи clothes? Чи треба ще вживати оце сполучення букв TH, clothes? І, наскільки я пам'ятаю, наскільки знаю, і той, і той варіант буде правильним. Але на всякий випадок давайте загуглимо.
Clothes. Clothes.
Так, бачимо, що тут TH теж вимовляють. Хорошо.
Clothes.
Close.
Here's another seemingly hard word to pronounce that's actually really easy. Clothes. While it's difficult in British English, it's really super easy in American English. Just pronounce it like you would the word close, as in close the door. Yes, that's right. They're actually pronounced exactly the same. Clothes, as in shirts and pants, and close, as in close the door, are pronounced exactly the same in American English.
Ми доказ знайшли, так? Да? Значить так. Новий хлопчик, він стряхував пилюку з одягу, sobbing, ридаючи, to sob, ридати. Також різні будуть вимови. Давайте послухаємо. Американський варіант.
Sob.
Британський.
Sob.
And shouting what he would do to Tom the next time he caught him out. І shouting, to shout, кричати, і кричучи, що він зробить з Томом, бачимо, що у нас would, це як will, тільки в минулому часі, того що ця людина, яка оповідає, яка писала цей твір, вона говорить про те, що було в минулому часі, І от will замінилося на would. Що він зробить з Томом? The next time he caught him out. Наступного разу, коли він його піймає. Також catch перейшло в теж минулий час. Caught. To catch out – піймати. When Tom's turned to go, коли Том повернувся, щоб піти, розвернувся піти, to turn – повернутися, обернутися. Значить, звук R в британському варіанті його немає, в американському є. The new boy took a stone. Новий хлопчик взяв камінь. Threw it, кинув його. Throw – кидати, threw – минула форма. Hit him Tom, вдарив ним Тома, between the shoulders, між плечима. And then ran away, і потім побіг, втік, as fast as he could, так швидко, як він міг. Тут є конструкція as as. Ми кажемо, наприклад, високий як дерево. Як в українській мові ми вживаємо один раз. В англійській мові ми вже будемо вживати це слово as два рази. As tall as a tree. І давайте також подивимося приклади речень з цією конструкцією, щоб було більш зрозуміло. She is as smart as her older sister. Вона ж така розумна, як її старша сестра. The movie wasn't as interesting as I expected. Фільм був не таким цікавим, як я очікувала. He can run as fast as a professional athlete.
Athlete. Athlete.
Ага, athlete. Будемо знати. Може бігти так швидко, як професійний атлет, спортсмен. This box is as heavy as it looks. Ця коробка така тяжка, як вона виглядає. Як і по ній можна сказати, да? Try to be as quiet as possible. Постарайся бути тихим, наскільки це можливо. Tom chased him home. Том переслідував його додому. To chase – переслідувати. And waited at the gate for some time. І чекав у воріт протягом деякого часу. Gate – ворота. Запрошуючи ворога вийти, ну, тобто все робити для того, щоб ворог вийшов назовні. At last the enemy's mother appeared. Нарешті the enemy's mother, мати ворога з'явилася, and called Tom a bad, і назвала Тома поганим, evil child, диявольським дитям. І останній наш шматочок читаємо. Tom got home rather late that night, and when he climbed in through the window, he was caught by his aunt immediately. When she saw the state of his clothes, her resolution to turn his Saturday holiday into captivity and hard labor became set in stone.
Tom got home. Том дібрався додому. Дієслово get ще може мати значення добиратися кудись. Tom got home. Том дібрався додому. Rather late that night. Доволі пізніше, ніж вночі. Ну, тобто пізно вночі, от так от, навіть пізніше, ніж вночі. And when he climbed in, і коли він переповз, проповз, to climb in, вліз, ага. І коли він вліз у вікно, through the window, і зверніть увагу, що в дієслові climb остання буква не читається. He was caught by his aunt. Якщо дослівно, він був пійматий його тіткою, пійманий його тіткою. Якщо по-людськи перекласти, нормально, його піймала тітка. І також багато хто може сумніватися, aunt чи aunt. От як? Aunt – британський варіант, aunt – американський. Давайте послухаємо. Американський варіант, давайте послухаємо.
Ant.
І британський.
Aunt.
Aunt. Отак. Immediately. В ту ж мить. Миттєво, відразу, негайно. Immediately. When she saw the state of his clothes, коли вона побачила стан його одягу, her resolution, її рішення, resolution – рішення, від слова to resolve – вирішувати. To turn his Saturday holiday, перетворити його суботнє свято, ну, чи суботній відпочинок, да, into captivity, captivity, полон, неволя, рабство, в, ну, так скажемо, рабство, грубо кажучи, да, at hard labor, labor – праця, труд, в рабство тяжкої праці, became set in stone. Set in stone – це незмінний, висічений на камені, стала висіченою на камені. Давайте ще раз перекладаємо, щоб скласти вже всі ці пазли, поняти, як це воно все, як воно тулиться. Отже, коли вона побачила стан його одягу, її рішення перетворити суботній відпочинок у рабство тяжкої праці стало незмінним або ж стало висіченим на камені. Тобто вона і раніше хотіла от якось заставити його працювати. Да? А тут, коли вона побачила, що він ще й начудив щось, та вже 100% я його заставлю робити. Отак от, коротше, все було. І тепер давайте перечитаємо слова, які ми виписали.
At last – нарешті. To get out – вимовляти, видавати. Smothered – удушливий, пригнічений. To smother – душити, тушити, пригнічувати. To sob – ридати. To catch out – піймати. To turn – повернутися, обернутися. To chase – переслідувати. Gate – ворота. To climb in – влазити. Immediately – миттєво, відразу, негайно. Resolution – рішення. Captivity – полон, неволя, рабство. Labor – праця, труд. Set in stone – висічений на камені, незмінний. І читаємо весь наш сьогоднішній кусочок. Боже, півчаса відео, це капець. At last, the stranger got out a smothered "Enough!" And Tom let him go and said, "Now that'll learn you. Better look out who you're fooling with next time." The new boy went off brushing the dust from his clothes, sobbing and shouting what he would do to Tom the next time he caught him out. When Tom's turn to go, the new boy took a stone, threw it, hit him Tom between the shoulders, and then ran away as fast as he could. Tom chased him home and waited at the gate for some time, inviting the enemy to come outside. At last the enemy's mother appeared and called Tom a bad, evil child. Tom got home rather late that night, and when he climbed in through the window, he was caught by his aunt immediately. When she saw the state of his clothes, her resolution to turn his Saturday holiday into captivity and hard labor became set in stone. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне. В наступному відео ми вже будемо читати другу главу. І якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки. І якщо ви хочете бачити більше таких відео з Томом, то підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого, щоб вас не виключали світло, щоб у вас все було хорошо. Гарного вам дня!